Вирішила вечором прогулятись по території санаторію "Перлина Прикарпаття". Ось тут така тиша, кисень такий свіжайший. Красиво. На дворі вже тепло. Стежечки підсвічуються ліхтариками. Дуже красива там капличка, вон голубі вогники Діви Марії побудована. Оце ж ця будівля санаторію. Мої вікна он там на 10-му поверсі, самі під дахом я живу. Так що отак. Треба й такий відпочинок спокійний, релаксуючий, без гей-гей оцього, як я завжди люблю. Ой, дихаю і кайфую. Іду і сама з собою дружу, сплю, їм, п'ю чай і гуляю. Так мої ніжки йдуть по доріжці. Всім гарного дня!